Добрий день! В цьому відео поговоримо про надважливу тему розрахунок PIT тридцять сім. Говорити про це ми будемо з координаторкою інфолінії та консультаційного пункту Українського дому Юлією Репенко. Юлія, привіт!
Привіт! Я рада, що ми сьогодні е, обговоримо досить важливу тему, а саме декларацію PIT тридцять сім, тому що до нас досить часто звертаються відвідувачі саме з питанням, як розрахувати цю податкову декларацію.
Як самостійно розрахувати PIT тридцять сім?
PIT тридцять сім можна розрахувати самостійно, скориставшись онлайн-сервісами. Найпростіший спосіб розрахунку PIT тридцять сім – це е, скористатись по, е, сайтом податкової служби Польщі податки крапка гов крапка пе ел. Також можна, звісно, скористатись комерційними сервісами Pitax крапка пе ел або єпіти, які також, ем, допомагають безпомилково заповнити, е, податкову декларацію PIT тридцять сім і мають таку покрокову інструкцію, е, що допомагає, звісно, е, самостійно розрахувати цю декларацію.
А як саме можна зайти на офіційний сайт податкової служби, щоб розрахувати PIT тридцять сім?
Е, для того, щоб увійти в, е, каб-, кабінет податкової служби, необхідно з-, е, пройти ідентифікацію. Це можна зробити за допомогою профілю зауфаного, тобто довіреного профілю. Це так, такий найпоширеніший і найлегший спосіб. Е, також можна за допомогою додатку «М-обиватель», е, ч-, е, кори-, скориставшись своїм смартфоном. Також можна через банківський, е, аккаунт. Деякі банки пропонують можливість, е, увійти і авторизуватись, або також, е, за допомогою попередніх, е, даних податкових.
Наступне питання. Що потрібно підготувати, щоб розрахувати PIT тридцять сім самостійно?
Перед початком розрахунку декларації необхідно підго-, підготувати податкову інформацію PIT одинадцять, яку виставляє роботодавець, у якого ви працювали. Тобто це може бути декілька роботодавців, е, з якими ви працювали в попередньому році, і, е, вони зобов'язані виставити, е, вам податкову інформацію PIT одинадцять. Ви її можете отримати від роботодавця або поштою, або особисто, в залежності від того, як ви, е, домовились з роботодавцем. Також інформацію PIT одинадцять ви можете отримати на офіційному сайті под-, е, податки крапка гов крапка пе ел. Е, і зверніть увагу, що навіть якщо ви пропрацювали один день, е, на протязі минулого року, ви все рівно повинні отримати від роботодавця де-, податкову інформацію під одинадцять.
Зрозуміло. А чи могла б ти навести якийсь приклад? Бо це цікава історія.
Так, звісно. Також хочу додати, що податкова інформація під одинадцять може також знаходитись на сайті податки гов крапка пе ел. Якщо виявиться, що роботодавець вам не надав, то також перевірте у вашому особистому кабінеті на цьому офіційному податковому сайті. А історія, історії у нас було декілька, так насправді часом люди звертаються, відвідувачі, до нашого консультаційного пункту, і виявляється, що у них було, наприклад, чотири роботодавця, а приходять і мають тільки три податкові інформації під одинадцять. І так, насправді, це дуже важливо, тому що це може бути, це може означати попросту, що роботодавець не сплачував за вас податки, або ж виникла якась помилка. Тому дуже важливо звернутися до вашого роботодавця, від якого ви не отримали податкову інформацію під одинадцять.
Зрозуміло. Тут в нашій розмові мова йшлася про ПІТ одинадцять і ПІТ тридцять сім. Скажи, будь ласка, яка різниця між цими двома ПІТ, між ПІТ одинадцять і ПІТ тридцять сім?
Під одинадцять – це податкова форма, яка містить податкову інформацію за попередній податковий рік. Тобто інформація про всі сплачені податки, страхові внески і всі виплати.
У одного роботодавця.
У одного роботодавця, але під одинадцять може бути, звісно, декілька. Ця інформація є потрібною для того, щоб правильно заповнити податкову декларацію під тридцять сім. Натомість під тридцять сім – це об'єднана ем, податкова декларація, яка містить всі під одинадцять за попередні роки. Тому дуже важливо мати, мати всі е, під одинадцять перед заповненням податкової декларації під тридцять сім.
Скажи, будь ласка, чи потрібно вказувати у податкових деклараціях свої доходи з-за кордону?
Так, потрібно. Якщо ви є податковим резидентом Польщі, ви зобов'язані вказати всі свої доходи, навіть ті, які отримані за кордоном. Тільки це потрібно зробити не в податковій декларації під тридцять сім, а в декларації під тридцять шість. Для цього вам потрібно звернутися до спеціаліста, тобто бухгалтера. У Польщі це бюро рахункове.
Наступне питання. Як правильно оформити податкові знижки у ПІТ тридцять сім?
Податкові знижки можна оформити за допомогою тих самих сервісів, про які я вже говорила, Пітекс крапка пе ел або єпіти. Ці сервіси пропонують вже можливі для вас пільги. Це можуть бути пільги на дітей, можуть бути пільги на реабілітацію, на інтернет або інші соціальні пільги.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, якщо заповнював декларацію, зробив помилку, що в такому випадку робити?
Якщо виявилось, що в вашій податковій декларації є помилка, ви можете зробити виправлення. Для цього Ви надсилаєте коригуючу форму до податкової. Для цього ви маєте п'ять років. Тому не хвилюйтесь, завжди можна зробити виправлення в податковій декларації PIT тридцять сім.
Підсумовуючи нашу розмову, скажи, будь ласка, що найважливіше у розрахунку податків у Польщі?
Хочу підкреслити, що кожна ситуація є індивідуальною і е, найважливіше пам'ятати, що якщо це більш складний, е, складна декларація, то необхідно звернутися до, до радця податкового в Польщі, який допоможе в цій більш складній справі. Натомість наші консультанти допомагають в розрахунку податкової декларації PIT тридцять сім від фізичних осіб.
Зрозуміло, дуже тобі дякую.
Дякую.